Е, Всім добрий день. Сьогодні в нас є засідання комісії законності. У нас є чотири питання на порядку денному. Перше питання про скасування рішення номер чотири шість два від двадцять першого року від нуль шостого нуль четвертого двадцять першого року про затвердження положення про порядок надання матеріальної допомоги громадянам Яблунівської селищної ради. По цьому питанню доповідає Марина Василівна Крицька.
Добрий день. шостого квітня
Тобто у нас зараз стоїть питання про скасування рішення селищної ради. Добре, то тоді у нас буде звучати рішення отак. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, програми соціального захисту населення Яблунівської селищної ради на двадцять другий — двадцять шостий роки, враховуючи висновки постійної комісії селищної ради, селищна рада вирішила рішення номер чотири шість двадцять двадцять один від нуль шостого нуль четвертого двадцять першого року про затвердження положення про порядок надання матеріальної допомоги громадянам Яблунівської селищної ради вважати недійсним. Друге. Відділу соціального захисту населення селищної ради привести у відповідність програму соціального захисту населення Яблунівської селищної ради на двадцять другий — двадцять шостий роки. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника голови з економічних питань діяльності виконавчих органів влади Яблунівської селищної ради Михайла Мельничука та постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Друге питання. У нас три за, так.
Три за, три,
Проти нуль, нуль, нуль.
нуль, нуль.
Не голосували нуль, три.
Присутніх три.
У нас є всіх присутніх троє. Так.
І підписи.
Так.
Я один свій кладу і далі.
Так, кладеш за, кладеш за, с- от, ну, своє, так. За. І тут так само всі за. Ми голосуємо, а ти проставляєш за. І тут за. Добре. Добре, і підписуєш. Тут Уляна, так, тут Уляна підписує. Е, Друге поряд, е, питання на порядку денному у нас є про затвердження програми «Інша діяльність» у сфері державного управління Яблунівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Малкович Оксана Дмитрівна.
Доброго дня. Е, Програма «Інша діяльність» у сфері державного управління на двадцять п'ять Яблунівської селищної ради на двадцять п'ятий рік передбачає е, такі заходи. Такі заходи. Е, виготовлення пам'ятних дощок загиблих захисників України, учасників бойових дій, жителів Яблунівської селищної ради, письменників, митців, художників, живописців, вчителів та інших видатних діячів Яблунівської селищної ради. На, е, на фінансування цього заходу програми ми орієнтовно поклали двісті тисяч гривень. Але на даний час бюджетна комісія при Яблунівській селищної ради виділила тільки п'ятдесят тисяч гривень. Але в, якщо в подальшому ще треба виготовляти таких дощок, потрібно буде, то будуть гроші додаватися. Але орієнтовно ми в програмі пишемо двісті тисяч гривень, щоб ми потім не робили зміни. Далі пункт придбання інформаційних стендів. Це також придбання інформаційних стендів, що включає. Ми поставили п'ятдесят тисяч гривень орієнтовно. На даний час, на цей захід ми нічого, бюджетна комісія селищної ради не виділяла, бо у нас ще немає ніяких запитів, чи нам потрібно якихось інформаційних стендів. Але якщо би треба якихось інформаційних стендів, то ми по цій програмі платимо, тому ми закладаємо, пишемо в програмі. Далі пункт відзначення пам'ятних дат, історичних подій, свят державного та регіонального місцевого значення, панахид, що проводитимуться у громаді та районі, придбання ритуальних корзин та вінків, придбання живих квітів, виготовлення запрошень, виготовлення буклетів, придбання різних типів нагород, кубки, медалі, подяки, грамоти. На дан... Ми вкладемо орієнтовний обсяг фінансування по програмі триста тисяч гривень, але на даний час бюджетною комісією так само ще не виділено ніякі кошти, бо немає ще запиту. Але ми мусимо затвердити на початку року, року дану програму. І наступний пункт – здійснення інших заходів у сфері державного управління, орієнтовний обсяг фінансування триста тисяч гривень. Також у цій програмі минулого року ми виплачували такий захід, такий захід у переліку програми, як виплата одноразової грошової допомоги на лікування та вирішення житло... невідкладних соціально-побутових питань жителям громади у встановленому порядку. Так як на даний час вже депутатських коштів ми не маємо, тобто ми все переносимо у програму соціального захисту, яка буде розглядатися на наступній комісії. Там усе у порядку розписано, яким категоріям населення будемо виплачуватися ця допомога, яка сума фінансування.
Отже, орієнтовний обсяг фінансування по даній програмі ми пишемо вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це є орієнтовний обсяг фінансування програми на двадцять п'ятий рік, програма «Інша діяльність у сфері державного управління». Чи є запитання? Так. Відповідно до типових положень, дана програма розробляється тільки на рік, бо переважно ми пишемо програми на пару років, двадцять другий, двадцять п'ятий. Ця програма на один рік, тому кожен раз ми її кожного року перезатверджуємо.
Отже, рішення по даному е, питанню буде звучати так. Розглянувши проект програми «Інша діяльність у сфері державного управління Яблунівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Яблунівської селищної ради вирішила, тому що це йде на сесію. За, перше, затвердити програму «Інша діяльність у сфері державного управління Яблунівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік». Далі програма згідно додатку один, но, е, номер один, номер два до даного рішення. Друге. Встановити, що бюджетні призначення для реалізації заходів програми передбачаються щорічно при формуванні селищного бюджету, виходячи з можливостей його дохідної частини, затверджуються рішенням селищної ради про бюджет чи змінами до нього на відповідний бюджетний період. І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника голови з економічних питань діяльності виконавчих органів влади Михайла Мельничука. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Три за. Дякую. Одноголосно. Як будемо голосувати, ти зачитуєш. Ткачук Ірина Петрівна, я кажу і за, ти записуєш і так, так як на сесії. Третє питання. Про внесення змін до рішення сесії Яблунівської селищної ради від двадцять дев'ятого десятого двадцять четвертого року номер чотири тридцять п'ять двадцять двадцять чотири про затвердження програми проведення заходів формування підрозділу та штабу районної територіальної оборони номер п'ять на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Оксана Дмитрівна, будь ласка.
Відповідно до звернення командира військової частини А сімдесят один двадцять шість Івана Гусаревича, у нас є запит на внесення змін до даної програми, отже, на, на придбання деяких матеріалів, яких у нас немає вказано в програмі. А саме, це нема так багато, я зачитаю. Придбання металевих шипів типу їжак, а також придбання приладу нічного бачення. І тут є назва його, якщо можу вам дати, щоб ви ознайомилися, бо це по-англійськи і там така класифікація. Прошу.
Це штаб номер п'ять, це військова частина А сімдесят один двадцять шість територіальної оборони нашої. Ось є звернення, також можете ознайомитися, якщо бажаєте. І двох пунктів, яких, ну, у нас у переліку програми є, але орієнтовно пише там шипи чи там прилади нічного бачення, але коли ми даємо казначейству проплачувати, то вони зрівнюють з Прозоро, і тому треба писати іменно то, що є запит, і вносити в програму. Тому кожен раз ми мусимо вносити от пункти в програму. Більше змін немає. Фінансування програми на двадцять п'ятий рік передбачає сім мільйонів гривень. На даний час, Михайло Дмитрович мені підкаже, три з половиною мільйони гривень виділено, ну, передбачено, передбачено на фінансування.
Передбачено. Я думаю, що сесію проголосуємо, але що бюджетна комісія затвердила три з половиною мільйони.
А,
І, розумієте, бо інакше не мусить, якщо з батальйону приходить такий-то перелік, ми мусимо робити зміни, бо ми чітко маємо проходити через казну, що на саме ми придбаємо.
мікрофон.
Бо через Прозоро ми тоді передаємо, інакше не може бути. Зато робляться зміни до програми.
Три з половиною разом з тими п'ятсотма, чи то, чи то тоді було?
Ні, разом з п'ятсотма.
І так, і так, так.
Прошу провести голосування. Чекайте, я зачитаю рішення, як буде звучати так. Відповідно до звернення командира військової частини А сімдесят один двадцять шість підполковника Івана Гусаревича, відповідно до пункту один два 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 чотири статті чотирнадцять Закону України про основи національного спротиву, пункт сімнадцять стаття дев'яносто один Бюджетного кодексу України та розглянувши проект програми проведення заходів формування підрозділу та штабу району територіальної оборони номер п'ять на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, Яблунівська селищна рада вирішила. Перше. Внести зміни до рішення сесії Яблунівської селищної ради від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тридцять п'ять двадцять двадцять чотири про затвердження програми проведення заходів формування підрозділу та штабу району територіальної оборони номер п'ять на двадцять третій - двадцять п'ятий роки, а саме: внести зміни до найменувань заходів у переліку заходів, обсягів та джерел фінансування програми, придбання додаткових матеріально-технічних засобів та викласти додаток два в новій редакції. Додаток два додається. Друге. Визначити головним розпорядником коштів програми Яблунівську селищну раду, відповідальним виконавцем програми командира військової частини А сімдесят один сімдесят шість, двадцять шість. Три. Встановити, що бюджетні призначення для реалізації заходів програми передбач-, передбачаються при формуванні Яблунівського селищного бюджету, виходячи із можливостей його дохідної частини та інших джерел. І четверте, контроль на вик-, на, за виконання рішення покласти на заступника селищного голови з економічних питань діяльності виконавчих органів влади Михайла Мельничука. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
А можна спитати? А чо?
Так?
А якщо якісь шипи, це що, на штаб купляється сюди в Куті, чи що, я не розумію?
Е, дивіться, це був запрос з...
І ти так само включай, коли говориш. Знаєш? Та то не чути звідси.
Чути чи не чути?
А тепер буде чути.
Це був запрос батальйону, але чогось це з Кутів цей запрос давали нам.
А що скути це не оплачують?
Ні, діло в тім, що ці хлопці, які знаходяться в Кутах, в Кутах, вони давали цей запрос.
Так.
Розумієте?
Ну, тобто, але ці шипи йдуть на, на туди, їдуть в Запоріжжя, чи вони не йдуть сюди на штаб?
Ні, вони їдуть з Запоріжжя. Але діло в тім, що це було всім розкидано по... То і Космач давав, і це всім було розкидано потрошки.
Понял, все.
Це не суто на наш громаду, це на цілий район було розкинуті ці шипи.
Не робить. Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтоняк Уляна Петрівна. Лашнець Юрій Васильович за.
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято.
І четверте питання у нас на порядку денному про розгляд депутатського звернення. Відповідно до пункту тринадцять частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей двадцять першої двадцять другої Закону України про статус депутатів місцевих рад, розглянувши колективне депутатське звернення депутатів Яблунівської селищної ради по Е В Б О від політичної партії «Європейська солідарність» щодо припинення політичного переслідування опозиції та українських військових, оце в нас таке питання. Я вам, якщо бажаєте, я вам зачитаю звернення, яке ми будемо виносити на сесію. О. Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається. Зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначення винних за ситуацію, що склалася, та перекладення відповідальності за прорахунки. Першим під удари потрапили військові, а решти бойові генерали в кайданках деморалізують насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі у вигляді П Д Ф О, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначених винними посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політика централь... центральної влади не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію України та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції. Зважаючи на вище зазначене, ми, як представники територіальних громад, органів місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Зе Се У, збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів Пе Де Ф О безпосередньо бригадам, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження для, та ресурси для їх виконання, припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування, припинити політичне переслідування опозиції, використовуючи правоохо-, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити країну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах українців. Натомість спроби зу-, е, узурпації влади руйнують єдність і поглиблюють кризу всередині країни. Отаке є звернення про...
Ну, але це звернення добре би трошки відмежовувати, бо там ідуть і політичні інтереси, і, і військовослужбовці.
У нас е, фактично це, що вони...
То, що стосується військовослужбовців, я згідна, але то, що треба контроль всюди за кожні кошти, то мусить бути.
Так, верхня частина, дивися, що, що від цього, зважаючи, от, припинити переслідування українських військових, це є перший пункт, зупинити відкат реформи децентралізації, це другий пункт, і припинити політичне переслідування опозиції, це є третій пункт. Бо, отаке звернення. Е, а тепер я зачитаю про розгляд депутатського звернення. Відповідно до пункту три, до пункту тринадцять частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей двадцять першої двадцять другої Закону України про статус депутатів місцевих рад, розглянувши колективне депутатське звернення депутатів Яблунівської селищної ради П Б О від політичної партії «Європейська солідарність» щодо припинення політичного переслідування опозиції та українських військових, сесія Яблунівської селищної ради вирішила взяти до уваги депутатське звернення депутатів Яблунівської селищної ради П Б О від політичної партії «Європейська солідарність» щодо припинення політичного переслідування опозиції та українських військових. Друге. Направити звернення Президенту України, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України. І третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності, регламенту та депутатської етики. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Чи є в кого питання? Читай.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна.
М, Що там є? За, проти, утримались? Чи там утримались?
Різне. Влашнець Юрій Васильович за. З трьох голосованих два за, один утримався. Рішення не прийнято.
Прийнято.
Прийнято?
Прийнято, бо більшість
Прийнято є
А,
проголосувало.
більшість, так.
ага, зрозумів.
На цьому сесія, ой, сесія, <laughs> сесія, господи, сесія, попереду сесія. На, на цьому комісія завершує свою діяльність. Всім дякую за участь, за роботу.